Коли вам здається, що ви тупі і нічого не можете вивчити і запам'ятати, то вам не здається. І я зараз не про те, що ви тупі, вам не здається. Вам не здається, що ви не можете щось вивчити і запам'ятати. Бо нас не вчили, як вчитися. Пригадайте, школа – профанація, університет – часто профанація, курси – часто профанація. Де мозок міг отримати навичку, як вчитися? Ще до того, як почати вчитися, мозок уже вирішує, що нічого цікавого, нічого корисного там бути не може. Причому свідомо ви можете думати про те, що там буде щось цікаве і корисне. Далі, відповідно, ви вимикаєте камеру, вмикаєте щось цікавеньке поруч і починаєте, окрім лектора, слухати або займатися якимись іншими справами. В цей момент ваш мозок вважає, що те, що відбувається на екрані вашого монітора, є неважливим і нецікавим. А те, що відбувається у вас в телефоні, в книжці, навколо, є більш цікавим і важливим. Відповідно, вся увага перемикається туди. Якщо вам цікаво, як правильно вчитися, пишіть в коментарях, і я зроблю серію відео про те, як вам дійсно навчитися вчитися.